Я не знаю, хто ще так робить, але я влаштувала ревізію своїй шкірі перед новим роком. Дивлюсь у дзеркало і думаю: так, дівчинко, або glow up, або живемо в режимі туману. І нарешті я зробила те, що давно відкладала. Зловила знижку 30% на VICHY. І чесно, я була вражена, що результат такий швидкий. Вибачте, але я маю похвастатись. Спочатку взяла антивікову сироватку і крем для контуру очей. Він реально робить вигляд, ніби я сплю більше 6 годин. Потім додала зволоження і відновлення. І все, моя шкіра мене пробачила. А ще я, здається, офіційний фанат їхнього очищення. Міцелярка, гель, термальна вода. Це мій новий дорослий ритуал. Навіть макіяж наноситься інакше. Тональний ліг так рівно, ніби мене фарбував візажист. І найприємніше, знижка діє на догляд і на очищення, і навіть на макіяж. Тому, якщо ваша шкіра теж хоче святкового настрою, беріть VICHY на ANC.ua або в аптеках АНЦ, Копійка чи Шар. Бо 30% на красу – це мій улюблений подарунок грудня. І ваш теж може бути таким.